В області продовжує зростати кількість випадків захворювань на грип та респіраторні вірусні інфекції. За попередній тиждень захворіло п'ять тисяч сімсот сімнадцять осіб, що на вісім цілих сім десятих відсотка вище тижнем раніше, коли захворіло п'ять тисяч двісті шістдесят осіб. Питома вага дітей серед загальної кількості захворілих складає п'ятдесят дев'ять відсотків. Наразі інтенсивний показник захворюваності перевищує рівень епідпорогу на сім з половиною відсотків. У семи громадах – Будищанська, Степанківська, Паланська, Лисянська, Тернівська, Маньківська, Мліївська – епідпоріг перевищено на вісімдесят відсотків і більше. В місті Черкаси перевищення епідпорогу складає двадцять три відсотки. Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій у порівнянні з попереднім тижнем зросла на одинадцять з половиною відсотків і шістдесят чотири відсотки від загальної кількості ушпиталених – це діти віком до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу і коронавірусної інфекції в області за минулий тиждень не зареєстровано. Загалом з початку епідсезону, тобто з жовтня минулого року, в області захворіло на грип та ГРВІ вісімдесят три тисячі сімсот тридцять п'ять осіб, що на сімнадцять відсотків менше, аніж за аналогічний період попереднього епідсезону, коли захворіло більше ста десяти тисяч осіб на оцей час. З початку епідсезону було зареєстровано чотири летальних випадки від коронавірусної хвороби, два в Корсунь-Шевченківській громаді, по одному в Черкаській і Канівській. Для порівняння, за аналогічний період минулого року ми мали, минулого епідсезону ми мали тридцять два летальних випадки. Вірусологічною лабораторією Черкаського центру контролю і профілактики хвороб досліджено більше двох тисяч двохсот зразків біоматеріалів від хворих з ознаками грипу та ГРВІ. В п'ятдесяти двох випадках ми виявили Р Н К вірусу SARS-CoV два, у тридцяти шести випадках інші збудники респіраторних вірусних інфекцій. <clears throat> Таким чином, на сьогодні лабораторно підтверджено на Черкащині циркуляцію вірусів SARS-CoV два штамів ОМІКРОН, вірусу грипу типу А, Б, метапневмовірусів, риновірусу, риносинцитіального вірусу, аденовірусу. Тож вірогідність зустрічі із такою широкою палітрою збудників респіраторних вірусних інфекцій у кожного із нас доволі висока.